Bonjour, mes amis! Сьогодні хочу поговорити про один невеликий, але чудовий мод, який покращує гру та збільшить більше можливостей для пересування ваших бійців в тилу ворога. Цей мод я залишу в описі і також сподіваюсь, що вам ця тематика з модами на в тилу ворога зайде, бо я її вже давно закинув і вирішив ось повернутися. Все залежить від вас, mes amis. Мод під назвою Get Over It. Цей мод дозволить перелазити вашим бійцям через різні перешкоди і особливо ненависні паркани, які часто змушували ваших бійців їх обходити, що призводило до підставляння боків під удари противника. Нарешті це подолано. Як пише автор, то додано 40 нових заборів. Ну як нових? Ванільних, але через них можна вже перелазити. Чому я сказав додано? Бо, на жаль, як я вже сказав, це старі моделі, але вони знаходяться окремо від стандартних. І тому карти, які вже побудовані на базі старих, прийдеться обновляти. Як пише автор, то мод не конфліктує з іншими популярними модами, такими як Cold War, Valor, Robs Realism та інші. На цьому все, mes amis. Надіюсь, вам ця тема сподобалась та й сам мод. І au revoir та bonne journée.